Тепер беріть, дивіться, ще добавлю для, короче, ну, щоб убрати брилі, для цієї носогубки, короче, беремо 10 сантиметрів, розрізаємо на два маленьких таких, трошки більше сантиметра. Тепер дивіться, що. Одриваємо якір на ніс. Раз, надуваємо щоку. Другу. Тільки не натягуємо. Ну, короче, поняли, на носик і одну надуваємо, другу надуваємо. Все, адіос. Ще можна добавити на лоба. Ой, зараз покажу дуже швидку, вообще прикольну аплікацію, дуже легку. Берете 5 см, розрізаєте на такий трикутничок. Так, знімаєте клейку частину і отак. Хопа. Все, сьогодні можна все. Хто хоче, то може такий той двойний дренаж собі затейпувати. Цілую, цілую, люблю. До солодких снів.